Якщо ви хочете, щоб ваш бізнес став помітним в інтернеті, важливо розуміти, які саме слова люди використовують для пошуку ваших товарів чи послуг. Перш за все, визначте свою цільову аудиторію. Якщо ви продаєте міжкімнатні двері, то які запити шукають ваші потенційні клієнти? Наприклад, купити міжкімнатні двері, міжкімнатні двері, ціна. Як знайти ці ключові слова? Використовуйте інструменти Ahrefs або Serpstat, щоб побачити, що шукають люди. Тепер потрібно проаналізувати частотність та конкуренцію ключових слів. Знаходимо баланс між популярністю та шансами потрапити в топ. Якщо ваш сайт працює в певному регіоні, не забувайте додати в запит назву міста, наприклад, купити міжкімнатні двері в Києві. Підбирайте ключові слова уважно, і ваш сайт стане видимим для тих, хто справді хоче купити саме ваш продукт. Більше SEO-порад? Підписуйтесь на наші соцмережі, і ми допоможемо вашому бізнесу стати успішним в інтернеті.